Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, назвайте як хочете, і сьогодні ми продовжуємо грати у Майнкрафт Знайди кнопку номер 7. І першим чином, як завжди, ми в лобі, і я дуже сильно хочу подивитися, що є в цих скринях. Так, тут нічого нема, а тут є кісткове борошно і також жарена чи приготована яловичина, якось так. Добре, їда мені, можливо, знадобиться, я ще не знаю, а тепер мені треба зрозуміти, а як звідси вийти? А як мені почати карту, щоб почати знімати кнопку? Тут є кнопка, я нажимаю на неї, і вона щось говорить, але я не розумію. <laughs> Так, мені треба щось знайти, якийсь важель або кнопку, щоб я відкрив ці двері. Ні-ні-ні, від мене нічого не сховається. Я знайшов той рычаг чи той важіль, і тепер можемо починати нарешті карту. Нажимаємо і level 1. І я бачу якийсь будинок, ще якусь кнопку, я не знаю, що це кнопка, можливо, це поверне мене назад, але мені не потрібно. І тут є якісь кнопочки. І це, я так розумію, фейкова кнопка. Мені фейкових кнопочок не потрібно, мені треба знайти справжню, щоб перейти на другий рівень. Я надіюся, якщо я не а якщо
Я не пройду, то буде дуже погано з цією картою.
Надіюся. Також замітив, що на стінах є дуже багато кнопок, і мені бажано би їх нажимати, і мене кудись перенесло. Я не розумію, що це таке, це дах, я під дахом вроді би, я так надіюся вроді, і мені доведеться тут знайти кнопку. Як я маю це зробити? Тут є дві кам'яні, і тут нічого мені не дає, просто дуже добре. На це якраз і надіявся, що вони мені нічого не дадуть. А мені тепер з цих усіх кнопок треба знайти правильно чи що? Чи це мене просто обманюють? Чи це тролінг надо мною?
На мною ліпше не тролить.
Неперевершено, я нажав на ту кнопку, мене просто кокнуло, мене просто вбило. Все. Боже, яка радість. Ну добре, давайте зайдемо в цей будинок з надією, що можливо щось тут буде. І тут є перша кнопка і... Ха, ну звісно, знову мене вбило. І знову вона мене вбила. І знову вона мене вбила.
Від цієї миті я обожнюю цю карту.
Ні. Я вроді щось там бачу, але навірно в мене вже шизофренія. Проблем, добре, я іду назад туди, там де було багато кнопок, і знайду, можливо, там є кнопка. Welcome to Attic. Вот. <laughs> Я не знаю, що таке означає, і мені не треба знати. <clears throat> Тут ми все обшукали. Там кнопка мене кокне. Тут, я надіюсь, вона не накокне. Ні, вона мене накокнула, і там я теж замітив якусь кнопочку. Давайте спробуємо нажати на неї, чи я зможу досягнути. Досягнув!
Та ти що?
Вже я на другому рівні. Ви можете в це повірити? Бо я точно ні. Тепер ви хочете сказати, що я в цих величезних джунглях маю знайти кнопку.
Я добре чую? Кнопку знайти в цих величезних джунглях, да? Ви вже геть охреніли, як я це маю зробити? Це буде нереально і дуже довго. Що тут пише? Тут якась кнопка літає вообще, ну гай, ладно, окей. І тут у нас теж якась кнопочка, і треба її нажати, вона нічого не дає. To next level. Ну це точно тролінг. І з того моменту я дуже довго шукав кнопку, десь 30, або може й годину одну кнопку. Це було нереально дуже тяжко, тому я скоротив це відео. Мені дуже інтересно стало, а що то таке вообще є? Що це за діч? І чому вона усміхається? Добре, не треба дивитися, треба далі шукати кнопку з надією, що я найду, бо я просто вже не витримую. Ой, якась кнопка, я треба нажати. Та господи! Ой, знайшов якусь ще одну кнопку, я зможу на неї нажати, але вроді би ні, бо мені мішають ліани, так? Можливо, це вже фінальна кнопка, бо я вже точно задовбався. І правильно, ви здогадалися, це була не остання кнопка. Так, цього разу мені теж я не зміг знайти кнопку, і мене дуже це бісило, тому я зробив це.
Помер.
Ні, мене просто це все збісило, і я перейшов в творчий режим і
Просто нафіг зламав цю стінку.
нарешті я перейшов на другий рівень, бо він мене так збісив, що, як бачите, я ж перейшов на творчий і зламав стінку, просто знищив. Так, давайте перейдемо сюди, і надіюся, я тут швидко знайду кнопочку, і тут мене зустрічає лава. Боже, який теплий прийом для мене. Може, ця кнопка щось мені дасть? Ні, не дала. Можливо, ти? Ні. Я надіюся, що ти даш. Ні, теж не дала. Ти мені теж не даш? Ну, звісно. Мене взагалі ніхто не любить. Так, і цей момент я теж дуже довго шукав кнопку. І в цей момент... Ах, ніхто цього не бачив. Надіюсь, ти мені щось даш. І давай, телепортуй. Боже, де вони могли її сховати? Господи, я ліпше зламаю. Ти ще й закриваєш переді мною? Ні-ні-ні. Так, то ж тут одне місце, де я не перевіряв. І тут нічого немає. Та ви серйозно, да? Перша кнопка мене вбила.
Ну що сказати, мене цей світ просто ненавидить. Тому я почав плавати з надією, що я тут щось знайду. І я знайшов, але забув записати. Не питайте, як я тут. Тепер мені треба пройти якийсь паркур дуже тяжкий. І я його пройшов. Неймовірно просто, друзі, як так? Я самий не знаю. <laughs> Дивіться, тут є дерево і тут є драбина. Давайте заліземо на цю драбину і ми побачимо нічого. А ні, кнопка і... Та ти що? Кінець? Неймовірно просто. Як ця карта мене задовбала, я мав на увазі. Так, ну що, давайте подивимося, що тут пише. Ну, ви можете прочитати, бо я точно не прочитаю, бо я навіть не знаю. Якщо тут буде дивитися під цим відео містер Максимум, тому переклади мені, що тут пишеться. Мені здається, що пора закінчувати дане відео. І, друзі, я надіюся, що ви поставили свою подобайку і витримали це просто пекельне пекло, бо я точно витримав, а можливо і ні. У мене депресія. І <laughs> дякую всім за вашу вподобаєчку, надіюся. За вашу підписку теж надіюся. Або ви знаєте, я знайду вас по IP-адресу. <laughs> Дякую всім за перегляд, друзі. І всім пока. Ні, треба переписати. А тепер всім пока!